Бейджик, який допомагає зайти в Європарламент. Да ладно, серйозно. У мене є пропуск в Європарламент тепер, ви прикинь. Європарламенту вам треба така карта, я не знаю. А як туди чіп влаштований? Чуєш? Десь там всередині чіп якийсь, да?
На, на світло подивись.
Такий, наче папірець просто, а там чіп всередині. А ну. Вона ще шумить?
Від початку до кінця.
Вау. Вау. А, типу, якщо робиться одне рішення, то воно відображається по всьому світу.
Робиться десь в Польщі. Так. Скоріше по всій Європі, по всьому Є С, так?
Вау. Ну, по всьому Є С, да.
От. І також вона не закінчена, там ще є місце.
Ух ти, прикинь. Для, для України.
Тобто
<laughs> Ще є місце для України там.
є завжди куди рости і є завжди кого ще інтегрувати.
<laughs> Клас. Ну це серйозно. Поняв? Поняли ідею? Типу величезна конструкція об'єднана в одно, і десь рішення однієї країни впливає на весь Євро, Євросоюз. Зніми ще раз. Це просто щось масштабне, реально. Слухай, ну дуже багато людей. А поки нема розуміння того, що тут буде президентка Європарламенту, буде, да, тут? І це я буду разом з нею на одній сцені розмовляти в один мікрофон, одразу після неї обережно. То от чого мені дали віп палату, я це називаю.